У Харкові відзначили працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області, які безпосередньо брали участь у гасінні пожежі в ніч на 7 червня 2025 року після наймасштабнішого з початку війни комбінованого обстрілу міста.
Є, але ви, незважаючи на все, ризикуєте кожного дня.
Рятувальникам вручили медалі за оборону міста Героя Харкова, почесні грамоти Харківської міської ради та цінні подарунки-годинники.
Дуже вдячний за ту роботу, яку ви робите. Так, це ваша, з одного боку, це ваш обов'язок, але з іншого боку, це ваша людяність, це ваша мужність, це насправді ваш героїзм. Я дуже вас всіх поважаю і відношусь дуже, знаєте, з таким трепетним почуттям до кожного з вас, бо чудово розумію, що у кожного і родини є, і діти є, але ви, незважаючи на все, ризикуєте кожного дня своїм життям для того, щоб допомогти іншим.
За мужність і героїзм нагороду отримав і Сергій Білоус. Того дня російські війська атакували Харків двома ракетами, 48 дронами та 4 авіабомбами, згадує він. Були загиблі, поранені, постраждали цивільна інфраструктура та житлові будинки. На одному з підприємств аварійно-рятувальна операція тривала 12 діб. Тоді ж надзвичайникам вдалося дістати з палаючого будинку на гімназійній набережній десятки мешканців, серед яких була і 26-річна дівчина, яка в момент влучання дрону спала у своєму ліжку.
Там склалася така ситуація, що жінка опинилась під залізобетонною плитою. Ми із іншими рятувальниками її деблокували із цього завалу, передали співробітникам екстреної медичної допомоги. На щастя, жінка не отримала значних травм від цієї події. Вся ця робота супроводжувалася і пожежа, яка була над нами, довкола нас, доводилося працювати в цих умовах, а також ми знаходилися під загрозою повторних обстрілів, оскільки ворожі атаки не припинялися увесь цей час. Відчуваю такі добрі почуття, коли робота виконана. Ну, якщо тут саме казати за порятунок, саме вибраний шлях порятунку вдалося виконати, він став успішним, то це найкраще почуття, що ліквідація надзвичайної ситуації завершилася та можна вже повертатися додому.
Серед тих, хто отримав нагороду, полковник служби цивільного захисту Олексій Сергієнко. За його плечима 28 років служби в ДСНС. Говорить, рятувальник – це не просто професія, це покликання. Треба відчувати серцем, що цей шлях твій.
У нас немає професій, які не ризиковані, які не складні, але я завжди хотів допомагати людям. На жаль, на мій час вийшла така судьба, що ми рятуємо людей в умовах війни. Я хотів бути рятувальником, я їм став. Коли нас кличуть, ми завжди поруч. Ну і щоб мешканці знали, що ми разом.
Ми завжди поруч.
Яна Біляєва, Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Харків новини.